Брат рідний, старший, е, пішов на службу. І після того, як я узнав, що він приймав участь в бойових діях, ну, мене спонукнуло те, що ну чому він? Я ж теж можу. І все. І в двадцятому році, в березні місяці, я пішов підписувати контракт зразу на передову. Поїхали в Донецьку область, е, Бахмутський район. Е, За дві неділі до початку повномасштабної війни нас е, перевели в Херсонську область. І вже у нас там, можна сказати, була повністю йшла підготовка. двадцять четвертого числа е, по бойовій тривозі був підйом зразу, примірно третій годині ночі. І нам всім сказали срочно по машинам. О пів на п'яту ранку, як ми їхали в машині, ми зрозуміли те, що ну, почалось повномасштабне вторгнення. Із-за того, що ми бачили, як е, залітали ракети їхні, відомі як е, кінжали, в один завод. Ми проїхали населений пункт, ми толком не встигли нічого зробити і побачили, як вже на нас їдуть е, прямою наводкою танки, Б Т Р і тому подібне. Е, По рації почули, роздалася команда до бою і все. Ну а далі зав'язався бій. Ну, годин п'ять він тривав. У нас е, почало скінчуватись Б К, ми були в котлі, нас повністю окружили КАМАЗом, піхота, ну там все було. Я коли в машині сидів, в мене було утикання, я навідник, і я його хотів устранити, але по часу не встигав просто. І в один момент я просто почув е, гул танка, але, так скажемо, Бог уберіг. Е, В танка просто не хватало наклона ствола, щоб е, опустити його повністю на мою машину. Як мені сказав командир відділення після того, вже як ми були в полоні, буквально двадцять сантиметрів, каже, і все, і тебе не було. Як ми здавалися в полон, ми виходили на дорогу. Це, ну, я не можу передати це відчуття тоді. Повністю, ну, мурашки по шкірі, в ро- в роті сухо просто. Ну, я не знаю, адреналін там зашкалює, просто зашкалює. І в цей момент, коли на тебе дивиться около сімдесяти, може і більше стволів, тобто в тебе все життя між очима пролітає. Після завершення вже слідчих дій нас е, розвозять чисто по колоніям. Нас, е, хлопців, завезли, нас сто тридцять, сто п'ятдесят чотири чоловіка було поначалу.
Е, На одній колонії на Валуйках. Поначалу нас там вважали взагалі, ну, не за людей. Ми були, я не знаю навіть, як назвати. Чисто як отброски, непотріб. Я там і схудав поначалу до ужаса. Уже потім, як нас перевели в Олексіївку спустя время, почали давати нормальну їжу, тому подібне, ми буквально, ну, два-три місяці ми поїли нормально. А потім знову приїхала комісія, якісь керівники, хтось, я не знаю, хто приїхав. Е, Почали розпитувати, чи ми вчимо їхні патріотичні пісні, чи ми вчимо їхній гімн і тому подібне. Ми, ну, ми все відповідали так, як нам казали, в принципі, щоб не було ніяких наслідків. Коли узнав, коли я їду на обмін, чесно сказати, це було смішно і я не вірив просто. Ми полягали спати, у нас був відбій. І буквально спустя хвилин п'ятнадцять почали кричати фамілію одного, ну, хлопця, який зі мною приїхав сюди. Потім назвали мою фамілію. Я думав, що в штрафний ізолятор, тому що тільки туди могли закинути посеред ночі. І потім вже нас як вивели, почали вести на К П П. Я не розумів, чому нас ведуть на К П П. Дали з собою води, переділи в піксельну форму. В кого були цінні речі особисті, деяким віддали, деяким ні. Особисто з моїх речей тільки одна цепочка з моїм позивним, з датою, коли я підписав контракт, осталася і все. Нас посадили в автобус, е, мішок на голову, скотчем заматують, перев'язують руки. Голова чуть ли не в колінах тебе повинна бути завжди. Уже як ми були на кордону України і Росії, е, полонені російські, які з території України їх вивезли. Вони йшли, ну, на свою територію. Дійсно, ну, там більшість іменно відгодованих людей. У нас же ж хлопці, половина виходила худі, вони всі білі, ну, як альбіноси, дійсно. На сонце толком, ну, нікого не випускали. Якщо випускали, то чисто перебіжками, ну, нічого більшого. Коли зайшов представник, е, я так зрозумів, Служби безпеки України в автобус до нас. Ну, я не можу передати це відчуття, як тоді він заговорив українською мовою. Ну, наскільки це стало приємно, дійсно. Ти розумієш, що ти ось-ось, в тебе один крок залишився, і ти будеш вдома.
Перша зустріч була з представниками сухопутних військ, з представниками погран... ну, пограничної служби, е, морської піхоти і тому подібне. Зустрічали дійсно, ну, дуже приємно. Дуже багато людей виходило з прапорами, зупиняли автобуси, в автобуси печення, в автобуси воду, фрукти. Привезли нас вже в лікарню, так скажемо. Лікарі теж з нами, як з дітьми маленькими. Чесне слово, ну, і покупати, і переодягнути, і чи щось болить, чи не болить, відпочиньте. Буває, от відбій у нас тут, так, я лягаю спати, я думаю, що там пацани? Що ми зараз тут сидимо, відпочиваємо, нас лікують, нас годують, за нами дивляться, як за дітьми носяться. І в той час же я розумію, що хлопці, з якими я воював, зараз в полоні знаходяться. Надіюся, що вони, ну, дійсно скоро вийдуть звідти. Що я зрозумів в цьому житті, що російський народ, може, там є одиниці людей, що вони нормальні, але це дійсно одиниці. Замічено по їхньому спілкуванні, по їхнім новинам, пропаганда, яка там. Саме більше смішніше те, що вони доказують, що Україна мала робити повномасштабний наступ на Російську Федерацію. Після цього, ну, там просто зразу розуміння в голову приходить, що, ну, нема з ким спілкуватися. Там розказують, що сюди приїжджають хлопці на обмін, їх кидають на цепки, їх питають тут, в Україні. І після цих питок їх відправляють обратно на передову, хочеш ти чи не хочеш. І це, ну, типу, це в нас таке робиться. І вони дійсно цим людей залякують так. Деякі бояться просто попадати на обмін. Але коли ти сюди приїжджаєш і ти бачиш, що в дійсності, ну, все зовсім навпаки.